Взаємодію між магнітами можна пояснити існуванням навколо них магнітних полів. Ці поля ми не можемо бачити, однак їхнє існування ми можемо показати експериментально. Наприклад, насипемо на папір залізні ошурки і піднесемо до нього магніт. Як ми можемо спостерігати, ошурки починають притягуватися до магніту навіть без дотику. Отже, які можемо зробити висновки? В кожного магніта є магнітне поле. А чим ближче тіло знаходиться до одного з полюсів магніту, тим сильніше воно притягується.
Дізнаємось, як це магнітне поле розподілене у просторі. Для цього до аркушу паперу, вкритого залізними ошурками, піднесемо два полюси магнітів. Бачимо, що залізні ошурки розташовуються не хаотично, а уздовж певних ліній, бо вони намагнічуються, тобто стають маленькими магнітиками. Так само будуть розташовуватися у магнітному полі легенькі магнітні стрілки. Ці лінії називають лініями магнітного поля, магнітними лініями. Вони дають нам уявлення про розподіл магнітного поля у просторі. Густина магнітних ліній найбільша біля полюсів магніту, тому магнітна дія тут найсильніша. Отже, властивості магнітних ліній такі. Поза магнітом лінії виходять з північного полюса і входять у південний, а всередині магніту виходять з південного полюсу і входять у північний. Вони є замкнуті, магнітні лінії ніколи не перетинаються. Густина магнітних ліній найбільша поблизу полюсів.